Говорили з вашими колегами кілька секунд перед тим. І вони буквально розказали про благодійний фонд «Бойові пінгвіни» і про те, що багато хто з ваших колег відразу під час повномасштабки, не тільки повномасштабки, пішли добровольцями воювати. Скажіть, яка це кількість людей і ким вони є зараз?
Ну от наразі в нас на станції Вернадський 14 людей, а в лавах ЗСУ 26. Тобто майже два склади експедиції, можна сказати. Ну, не всі прямо зараз на нулі, звичайно ж, тому що армійська служба розкидує дуже по-різному. От, на щастя, всі живі, на щастя, жодного не втратили, але дехто вже своє відвоював і списані по пораненнях. Зокрема, є в нас навіть вже і ампутанти свої. От, тобто, ну, все як людей, все як в українців в цю війну. І дійсно це буквально з перших, скажімо, ну, ті, що були тут, колишні учасники експедиції, то дехто з перших годин буквально цієї війни. А з тих навіть, хто були на станції, в момент, коли почалось велике вторгнення, не всі навіть дочекались тоді до перезмінки експедиції. От, а було двоє людей, які просто на проходящі туристичні яхти, от те, що називається яхтостопом, застрибнули і вже буквально за два тижні вже дістались через пів планети до України і вже воювали. От, а дехто відпрацював свою одну річну вахту, повернувся в Україну, пішов одразу воювати. Хтось навіть є в нас прецедент, коли приїхав з Антарктиди, рік відвоював, далі знов на рік сходив в Антарктиду, наразі знову служить. От, тобто от, дуже по-різному так от ці, скажімо, шляхи військові і життєві переплітаються. До речі, нагадаю, що частина полярники не всі науковці, є ж і дизелісти, і механіки, але всі науковці, полярники, вони ж автоматом всі мали відсрочку. Але далеко не кожен тою відсрочкою скористався, якраз люди з вченими ступенями, які мали повне право не йти воювати, але от якраз вони яхти і штурмували. Це, до речі, варто пам'ятати тим, хто вважає, що в нас служать тільки ті, хто от не змогли не служити. Це зовсім не так, навпаки. Так, виходячи навіть за рамки нашої маленької такої полярної, скажімо, ну, бульбашки, але в межах, правда, ще наукової бульбашки. Я знаю одну мінометну батарею, де два доктори наук і три кандидати. От вони жартують, що якби вони були за однією спеціальністю, то могли б там зробити спецраду і дисертації захищати. <laughs> Тому це до питання про те, чи в нас воюють тільки бідні і нещасні, а де еліта. От еліта якраз там, еліта на фронті. От і, власне, те, що на фронті, це і є еліта. От, ну, власне.
А ким, в яких родах військ вони воюють?
Переважно, як більше, знову ж таки, українців, переважно в сухопутці. От, але деякі саме технічні фахівці, от, Працюють в спеціалізованих, скажімо, деяких підрозділах. Ну і не буду називати поки, до кінця війни не буду називати прізвищ і нюансів, але серед нас є парочка гурівців. От, причому саме таких гурівців, ну, бойових, дуже, дуже бойових.
Бойових пінгвінів.
Да, дуже бойових пінгвінів. Є в силах спеціальних операцій. Але, звісно ж, от із 26 людей більше 20 – це, звичайно, піхота, сухопутка.
Пане Євгене, перейдемо від бойових пінгвінів вже, власне, до інформації. Журналісти BBC провели розслідування і встановили, що більше половини встановлених втрат – це люди, я маю на увазі з боку ворога, це люди, які не були пов'язані з російською армією до початку вторгнення в Україну. 17% усіх відомих ліквідованих – це є ув'язнені, 12% мобілізовані. Так хто зараз воює в найгарячіших точках на фронті в Україні? Я маю на увазі з боку ворога.
З боку ворога я не можу не процитувати якраз ворогів. Я просто, оскільки, ну, скажімо так, вважаю одним з своїх обов'язків дуже уважно відстежувати їхні пабліки, всіх оцих от там Z-воєнкорів, там воєнкорів русської весни і тому подібне. Ну, чесно кажучи, правда, після того, як посадили Гіркіна і застрелився Мурз, стало набагато менш цікаво їх читати. Вони ці натяки від Кремля дуже чітко зрозуміли, інформацію тепер фільтрують, але ж все одно досвідченим оком багато що можна витягнути. І от, зокрема, цікавий деталь. Вони самі, коли думають, що це переважно для внутрішньої аудиторії, вони самі жаліються, як вони це називають вагнеризація нашої армії. От, і розшифровують, що там не лишилось людей, які, ну, за деяким винятком не лишилось ні ті, для кого це, ну, армія, то просто професія на все життя, ні тих, хто пішов за порохом серця заради Великої Росії. Ну, насправді, до речі, з приводу останніх, вони були. Але їх насправді і було ніколи дуже небагато. От чогось більшість тих, які пішли заради руського міра за порохом серця, от, ну, більша частина закінчилася в 14-му році, навіть не в 22-му. От, ну, в 22-му вони вже були буквально краплинами. Так от, а основна маса, яка зараз, це просто банально найманці. Це люди, які продають своє життя і готові забирати життя в інших людей банально за гроші. От, ну, ще, правда, окрема категорія, хоч серед них величезні втрати, але ж всіх ще не добили. Це ті, хто ризикує своїм життям заради того, щоб вирватися з російського гулагу. Бо умови сидіння там такі, що ти краще підеш навіть на майже гарантовану смерть, якщо там є хоч якийсь шанс, що ти виживеш, от ти туди підеш, аби тільки не сидіти. От власне, оцих сидільців ще трошки лишилось, хоча серед них саме найбільші втрати взагалі серед всіх, скажімо так, ну, от, всіх категорій. От, їхньої армії. А основна маса – це, до речі, ті, кому абсолютно не варто співчувати, навіть на тому рівні, як там можна поспівчувати от мобіку, якого забрали і імператор його кудись послав воювати. От, а там люди, які абсолютно свідомо за гроші і продають своє життя, і йдуть відбирати чуже. От саме так до них і треба ставити.
Речник 46-ї бригади нам розповідав, що, власне, їм вдалося взяти в полон іранця, який не говорив абсолютно, ну, не говорив він, крім своєї рідної, абсолютно жодної мови, ні англійською, російською, ні ніякою. І в них виникало питання, як взагалі він отримував накази і як йому віддавали накази. Скільки таких, і взагалі як він потрапив? То через перекладача дізналася, що він от йшов, йшов, впав і очнувся. Насправді, чи це та правда, ну, ми можемо вірити, чи не вірити, чи таких багато, які впало?
Ішов, ішов по Україні, впав, очнувся, ой, раптом українці. Да, <laughs> дивина.
Ну так, яка кількість таких людей? Ну, от іранці, це просто заробітчани, чи не знаю, чи...
Це якраз цікава історія, я того не знаю. Отут справа в тому, що саме іранці це можуть бути дві зовсім різні історії. Це якраз можуть бути і заробітчани, або навіть ті, кого саме задурили голову, заманили. До речі, такі серед іноземців саме є, яким взагалі абсолютно зовсім не розповідали, куди їх запрошують. Але якщо ми говоримо саме про іранця, то отут якраз може бути і цілком свідомий ворог. Це може бути якраз хтось, наприклад, із офіцерів Корпусу вартових ісламської революції. Нагадаю, що ми говоримо з вами про країну, яка є другим після Північної Кореї союзником Росії. А якщо брати по хронології, по часу, то власне першим. От руку дружби Росії в цій великій війні першим протягнув саме Іран. Інша річ, що вони не дурні, щоб направляти сюди гарматне м'ясо, як це дозволяє собі товариш Ін. Але зовсім інша історія – військові фахівці. Наприклад, ті самі фахівці з виробництва і застосування шахедів. Ну, ці б на фронті саме не опинились, але цілком може бути, що якась кількість саме їхніх військових саме з корпусу вартових ісламської революції може набувати якраз бойовий досвід сучасної війни. Воно їм корисно, бо вони там весь час готуються до великої можливої війни з Ізраїлем. Тому отут цікаво, ми маємо справу з заробітчанином чи набагато цікавіше. Ну, я думаю, що ті, в кого він зараз в руках, розберуться.
Власне, про Пхеньян. Вкотре заявили, що відправлять чергові поставки, не знаю, м'яса, <laughs> як би це правильно сказати, людського м'яса на територію для війни з Україною.
Саме м'ясо, так.
Куди не уточнюють чергове?
Чергове? Насправді це вони вперше заявили, вони раніше просто мовчали. От весь світ вже знав, що вони воюють, Пхеньян мовчав.
Ну,
То тепер вони це вже визнали. Це цікава деталь. Да.
власне кажучи, куди їх направлять, чи є у вас версія, і чи це якось вплине на перебіг фронту?
Почну з кінця. Чи вплине це на перебіг подій, залежить від кількості. От, бо коли з'явились на Курщині оці перші 12 тисяч, з яких, за даними нашого ГУРу, в строю наразі лишається 8, тобто третина вже тойво, от, підпсувалась. От, так от, коли вони з'явилися, я ще тоді казав, що ну, російське командування чудово розуміє, що 12 тисяч людей в цій війні погоду не роблять. Тобто це пробничок. От це явно саме для того, щоб визначити, варто взагалі їх брати і не варто. І, до речі, я дещо здивований рішенням російського командування набирати їх ще, бо їхня бойова ефективність на Курщині виявилась насправді ну, дуже низькою. Вони з одного боку виправдали всі очікування пхеньянського режиму і не виправдали наївні очікування частини українців. Пам'ятаєте, коли вони тільки з'явились, у нас багато хто казав, от, вони побачать інше життя, вони там дорвуться до інтернету, почнуть пачками здаватися, там просити відправити їх там в Південну Корею. Ну, звісно ж, цього не сталося, як я, чесно кажучи, одразу і казав. По-перше, ми маємо справу з людьми, яким промивають мізки от з моменту їхнього народження, якщо не з моменту зачаття. От і промивають такою пропагандою, порівняно з якою Рашка – це вільні медіа і Європа. Але Бог би навіть з ним, всяку пропаганду можна пробити, але в них ще й сім'ї в заручниках. Вони чудово знають, що режим товариша Іна робить з родинами зрадників. Тому для мене якраз абсолютно не дивно, що вони не здаються в полон, що вони підриваються на гранатах замість того, щоб здатися в полон, що вони виконують накази абсолютно от до останнього. Тобто вони показали оцю готовність вмирати за свого вождя в будь-яких кількостях. Але на наше щастя, задача солдата на війні – це не померти за свого вождя. Задача солдата на війні прямо протилежна – зробити, щоб його ворог помер за те, за що він там воює. От, і з цим, слава Богу, в них далеко не найкраще, навіть порівняно з російськими мобіками. В них виявилась дуже погана і базова військова підготовка, ну і при повному нерозумінні саме сучасної війни, ну, корейська армія востаннє воювала в 1953 році, за 20 років до мого народження. От в них, відповідно, ну, слова дрон в них в мові нема взагалі. Ну і, до речі, про мову. Знову ж таки, в них вилізло дуже оця проблема саме координації дій з росіянами, бо, звичайно ж, ніхто з них мову не знає. І по всій Росії знайшли там кілька десятків, ну, може, сотню перекладачів. От, і от на них тримається вся взаємодія немаленького все ж таки контингента із російськими командирами. Тобто військова їхня ефективність виявилась низенькою.
Пане Євгене, але ніде не озвучують кількості. Ну, тобто ви ж самі кажете, залежно від кількості. А яку кількість може, власне, Пхеньян дати?
Так, от
Ну, їх там теж не дуже багато.
боюсь, що багато. От боюсь, що багато, боюсь, що може дати багато.
Багато?
Бо в мирний час, тобто без мобілізації, армія Північної Кореї – це 1 300 000.
От, інша річ, що да, як показала практика застосування оцих перших корейців, а це ж присилали краще при тому. От оці 1 300 000 – це фактично один великий стройбат. От це фактично безкоштовна робоча сила, а не реально бойова армія. Але з приводу кількості, на жаль, маючи армію 1 300 000, це ще навіть без мобілізації, ну відправити сотню тисяч товаришу Пу, на жаль, вони цілком здатні. А це вже дуже вагомо. І відповідаючи на ваше питання, куди ж їх направлять? Ну, я не знаю, що переважить у росіян. З політичної точки зору їм доцільніше використовувати корейців далі на Курщині, щоб все ж таки не на території України, а якби в обороні Росії. З політичної. З військової вони на Курщині найменш потрібні, бо на Курщині досить специфічна війна. Там не окопна війна, як на Донбасі чи Запоріжжі. Там саме маневрова війна, війна саме в лісистій місцевості, десь приблизно така війна, як була от в нас на Київщині, Чернігівщині, Сумщині на початку от, в 22-му році. А в такій війні дуже якраз багато важить, щоб кожен солдат думав головою, і дуже важливо, щоб їм дуже вчасно і правильно давали команди. Тому, якщо брати з точки зору військової суто логіки, а не міжнародно-політичної, найдоцільніше для росіян їх направити на Донбас. От саме для м'ясних штурмів. От просто гнати їх першою хвилею перед своїми бійцями, от гнати просто тупо на смерть, але відповідно на виснаження наших бійців, а далі по їхнім трупам вже будуть заходити росіяни. Це приблизно так, оті вагнери, котрі професійні вагнери, котрі найманці саме професійні, от вони так гнали перед собою вагнерівців-зеків, а далі вже за ними заходили і реально воювали. От для такого використання, на жаль, корейське гарматне м'ясо дуже годиться. І в такому разі це буде великою проблемою, якщо їх дійсно багато наїде і якщо їх кинуть саме на м'ясні штурми Донбасу.
Пане Євгене, перед інавгурацією Трампа за кілька тижнів його радник з нацбезпеки Майк Волц вкотре сказав, що для того, щоб США допомагали Україні зброєю, і не тільки зброєю, але й фінансуванням, потрібно зробити мобілізацію з 18 років, не з 25. В мене питання, чи дотиснуть і чи взагалі доцільно ця мобілізація 18 років в Україні?
<laughs> Знову почну з кінця. На мою особисту думку, категорично недоцільна. Я в ній сенсу не бачу жодного. Ну, суто так, в ролі адвоката диявола все ж таки завважу маленький такий нюанс, що суто з правової точки зору, звичайно, наш нинішній закон трошки абсурдний. От, тому що це виходить цікаві щасливі 7 років, коли з 18 ти вже набув повністю всіх прав громадянина, а от чогось ключовий обов'язок громадянина в тебе наступить тільки через 7 років. Ну, але менше з тим, тобто, так, конституційно це цікавий аспект, а з точки зору практичної, тут Ну, по-перше, як, ну, я так почну. По-друге, скажу, для початку скажу просто, як, ну, який не який колишній командир. Я знаю чудових юнаків і дівчат, які і в 18, і в 20 добровільно йдуть захищати свою країну, які там по деяких параметрах доросліші, порядніші, чесніші за дуже багатьох дорослих дядьків. Але вони мають можливість іти добровольцями, і вони йдуть. Якщо ми поцікавимося, наприклад, віком більшості бійців такого суперпідрозділу, як Кракен, ми будемо сильно здивовані. Там десь, мабуть, 22 роки, мабуть, середній вік буде приблизно. От, тобто такі чудові юнаки і дівчата, до речі, в нас є. Я навіть знаю одну дівчину, яка прихитрилась обдурити військкомат і 18 зустріла вже на фронті. От, всяке буває. Але якщо ми беремо пересічного середнього українського хлопця 18-20 років, ну, чесно, це психологічно швидше підліток, аніж дорослий мужик. І от як який не який командир, я сказав би, що я б дуже не хотів вести в бій мобілізованих підлітків, а після цього вигрібати їхні психотравми. От толку з цього військового мало, а проблеми величезні. Це з такої точки зору, скажімо, знизу. А якщо ми подивимось навпаки згори, то ключове в нас питання, а для чого взагалі нам цей вік знижувати? Якби в чому була логіка американців при Байдені? Да, підкреслюю, саме при Байдені. Зараз, здається, інша історія. Так от, логіка американців при Байдені була наступною. Вони, як законослухняні люди, вони бачили, що в нас на фронті категорично не вистачає людей. Вони бачили цю проблему, а далі накладали свою кальку, що якщо на фронті нема людей, значить всі, хто по закону мали би служити, вже служать, і їх не вистачає. Значить, треба розширювати закон на інші категорії. То ми ж то з вами знаємо, що ситуація абсолютно інша. Якби в нас дійсно всі мужики 25+ вже служили і їх бракувало, можна було б думати про зниження віку. Але ми чудово знаємо, що в нас абсолютна більшість тих, хто по закону зараз зобов'язаний, от 25+, от вони в більшості не служать. Якраз де наші 25, 30, 35-літні бійці? Ні, звісно, що вони є, але їх якраз дуже мало. А я б сказав, що якраз 30 років – це оптимальний возраст, оптимальний вік для бійця. Тому що це вже психологічно доросла людина, це вже дорослий чоловік, але в нього ще достатньо молоде, достатньо здорове тіло. Зараз у нас переважно воює моє покоління, це 50+, а то й 55+. Да, все в порядку з, скажімо, психологічною готовністю, але вибачте, ну просто фізичні кондиції вже не ті, вони вже довго не витримують тих навантажень, які є на фронті. От, тобто оптимальний солдат 25, 30, 35. І саме ця категорія в нас найбільш недомобілізована. То, мабуть, треба не робити так, щоб 18-літні і 20-літні так само далі ухилялись, як зараз ухиляються 25 і 30.
А треба робити щось з тим, щоб якраз 25 і 30 пішли служити. Оце от по суті проблема. А чому я уточнював, що це непорозуміння саме було з адміністрацією Байдена, яка просто не розуміла, що в нас може настільки масово не виконуватись закон. Тому вони щиро вважали, що всі, хто по закону вже служать, значить треба брати молодших. Так от, а от з трампістами, здається, історія інша. Вони просто побачили вже в готовому вигляді, що от в нас є оця червона лінія, яку ми не перейдемо, що в нас є оця болюча точка. І використовують тепер це, щоб виправдати те, що вони не збираються надавати нам військову допомогу. От вони знайшли собі, ну вибачайте за мою французьку, відмазку. От і саме так вони зараз ведуть з нами діалог. Що ну ви в нас просите, щоб ми вам далі зброю давати, а ну-ка давайте мобілізуйте 18-літніх, тоді поговоримо. Тобто це явно вони просто прикривають своє небажання допомагати нам. Вони прикривають його тим, що вони знайшли оту якраз вимогу. От буває такий випадок, коли ти спеціально висуваєш вимогу, яку ти точно знаєш, що її не виконають. Мені здається, що це отой випадок.
Пане Євгене, дякую дуже вам за такі ґрунтовні чіткі відповіді. Відпускаю вас. Глядачам нагадаю, це був Євген Дикий, заступник командира роти «Айдар» у 2014 році, військовий аналітик, а також директор Національного антарктичного наукового центру.